П'ять історій, п'ять людей, які поклали своє життя на вівтар незалежності, від подвигу яких мурашки шкірою. Сотні досліджених історичних подій протяжністю 100 років від першої, визнаної світом Української Народної Республіки до новітньої історії нескореної фортеці і легенди сучасності Донецького аеропорту. До 25-ї річниці незалежності України телеканал СТБ підготував спецпроект «Нескорені». Усі 5 серій ви зможете побачити вже завтра. Ну а нині відкриваємо завісу довкола знімань. Над циклом працювали найліпші творчі об'єднання нашого телеканалу. Доклалися й вікна. Зокрема, наш Сергій Стеценко був одним із співавторів сценарію. І зараз разом із креативною продюсеркою Талою Пристаєцькою розкажуть, як створювали «Нескорених».
Але вже завтра, після випуску «Вікон», глядачі СТБ зможуть побачити фільм «Нескорені». Ти вже, напевно, його бачила. А розкажи, будь ласка, чи вийшов він і чи вдалося донести те, що хотілося?
Ти знаєш, як на мене, то вийшло, тому що я подивилася всі 5 частин, і в кожній з цих 5 частин є ота думка, яку ми закладали, коли писали.
Чому «Нескорені»?
Всі п'ятеро герої, всі п'ятеро обрали страшну жертву, всі п'ятеро боролися за незалежність України. Чому саме цей період? Чому ми стартуємо з подій, які відбулися під Крутами? Вперше державність Україна отримала, власне, на рубежі 17-18 років. І завдяки Крутам було підписано Брест-Литовський договір, в якому Україну визнали інші держави. Оце був перший раз, коли ця країна була офіційно визнана.
Тож перша історія – це історія Григорія Піпського. Розкажи, будь ласка, чому цей герой і чому українцям так важливо знати саме про ці події?
На жаль, про Крути ми знаємо дуже мало, оскільки за радянських часів спогади про Крути були заборонені, багато інформації було знищено. Чому Піпський? Є спогади про те, як під час розстрілу під Крутами саме Григорій Піпський у відповідь на знущання почав співати пісню, яку зовсім нещодавно на той момент було проголошено гімном України. І от коли була сцена розстрілу, і ці 17 хлопців стали до стіни, коли почали співати гімн, я відійшла від камери, я пішла собі поплакала перші 3 дублі, тому що в мене було враження, ніби я опинилася отам, в 18-му році, на закинутих складах біля станції Крути.
Згинуть наші Огонь!
Відчайдушне прагнення продемонструвати, що не можна зламати. Можна вбити, а зламати не можна.
Наступний період, я знаю, що це Друга світова війна, і це історія однієї родини.
Від самого початку ми хотіли, щоб в одній сім'ї поєдналися різні, якщо можна так сказати, форми боротьби. Буквально за 2 тижні до Дня перемоги сім'я Бунь переживає страшну втрату. Батько Федір Бунь гине при форсуванні ріки у Польщі в рядах Червоної армії. І в цей час його дружина є секретарем Союзу українок, який допомагає Українській повстанській армії. Можеш собі уявити нашого головного героя, який в той час, як весь Радянський Союз святкує День перемоги, цей хлопець оплакує свого батька. І все, що йому хочеться, це йому хочеться бути схожим на батька і захищати країну так само, як він. І він бачить інших людей, які так само зі зброєю в руках боронять його землю, його рідну землю. І це така, знаєш, потужна ілюстрація того, що тоді відбувалося з українцями. Тому що хтось боровся з фашистами у рядах Червоної армії, хтось боровся з фашистами у рядах УПА. Крім того, УПА боролися проти радянської окупації. І все це часто густо руйнувало родини. Рідні люди опинялися по різні боки, іноді навіть стикалися на полі бою.
І зараз так само.
І зараз так само. Це знову недовчений урок, який нам повертається. Цей фільм не про Червону армію і не про українську повстанську армію. Цей фільм про одну людину, в якої були певні переконання, які вона захищала так, як вміла.
Наступна історія – це історія Василя Стуса.
Це людина, яка є втіленням всього того, що уособлював собою дисидентський рух. І в переконаннях, і у діях, у вчинках. А люди, народжені після 90-го року, не дуже розуміють, що таке дисидентський рух. Тому що коли ти розповідаєш, що ось був поет, засуджений за антирадянську пропаганду, вони вважають, що він писав якісь вірші, і ніхто не знає, що він публіцист, що в нього багато, що він видавався на Заході, що його роботи мали значний розголос.
В цьому фільмі ми бачимо досить популярних українських акторів.
Ой, так.
І хто, власне, грає Стуса?
Стуса грає прекрасний український актор, кримський татарин Ахтем Сеітаблаєв. Мені здається, що для Ахтема це стало дуже особистою історією. Можливо, через те, що переживає його мала батьківщина зараз.
Це вже доля. А долю не обирають.
В мене улюблена сцена – це сцена допиту. Саме в цій сцені я розумію і усвідомлюю, хто такий Стус і чому він герой.
Да как ты смеешь, тварь? Да я тебя сгною.
Наступна історія – це вже про новітню історію України, про трагічні події, які відбулися на Майдані Незалежності.
Це був, напевно, найважчий фільм. Коли читали про Чміленка, зрозуміли, що він наш герой. Це людина, яка встигла врятувати трьох, пішла рятувати четвертого, загинула сама. А до того невпинно боролася проти системи. Він голодував під прокуратурою, він відстоював своє право на землю. Він був людиною, яка чітко розуміла, в якій країні він хоче жити. В зеленій касці людина, яка зараз гине на наших очах, це і є наш герой Віктор Чміленко. І багато хто питав, от чого він туди поліз з того боку? А з того боку лежить Іван Раповий, поранений, в якого куля пройшла в 2 сантиметрах від серця. І Віктор пішов його рятувати. Він був людиною, яка боролася любов'ю. Він не брав зброю до рук. А ще ти розумієш, що все це схоже на те, що відбувалося під Крутами. Отакі самі молоді хлопці, отакі самі ненавчені, без нормальної зброї, без розуміння, що робити. Вони вийшли, аби боронити свої переконання, аби боронити свою країну.
Закінчує цикл нескорених історія кіборга з Донецького аеропорту. Хто цей герой?
Ігор Брановицький – це не просто захисник. Це не просто людина, яка загинула за переконання. Це людина, яка двічі за одну добу зробила вибір на користь інших, розуміючи, що жертвує своїм життям. Щоб припинити знущання з побратимів, Ігор сказав, що кулеметник – це він. За це і загинув. Чужий порятунок він поставив вище свого життя. А редактором фільму стала Жанна Довгич. Для Жанни це особиста історія. Саме Жанна займалася пошуками, потім пошуками тіла. Саме Жанні випало казати мамі Ігоря, що він загинув.
Я ростила не для того тебе, щоб ти воював. От. А він сказав: мама, а якщо кожен із нас отак зробить, так, як хочеш ти, то що буде?
Найцінніше для мене, щоб, завершивши перегляд, людина відчула, що все це її особиста історія. Людина зрозуміє, що нескорений – це вона сама.